На початку війни в нашій громаді було одинадцять автобусів шкільних, вісім з яких ми віддали на потреби оборони, і в нас залишилось три. Потім, завдяки тісній співпраці з Криворізькою районною військовою адміністрацією, з обласною владою, ми виділили кошти на співфінансування триста вісімдесят тисяч і отримали сьогодні такий чудовий шкільний автобус, який, е, сподіваємось, найближчим часом буде довозити наших дітей до наших навчальних закладів, тому що ми всі віримо і чекаємо перемогу. Ми знаходимося в опорному закладі, є також три філії цього закладу, і з декількох населених пунктів підвозяться діти. Тут у нас було два автобуси, і ще один сьогодні, але ну, на сьогодні у нас чотири вже автобуси, які зможуть підвозити наших дітей, якщо почнеться очне навчання. Ну, звичайно, потрібно більше, але ми розуміємо, що на сьогодні ті автобуси, які ми віддали, вони потрібніші в іншому місці. Буде мир, ми все знайдемо, все купимо, і діти не будуть відчувати якоїсь, ну, потреби або того, що чогось не вистачає.